Страва — це чебуреки. Значить, ми беремо з вами муку. У нас була пшенично-ячмінна мука, пшенично-вівсяна мука. Можна там змішувати різні види муки, і горохову з пшеничною, що вам до вподоби, яка є мука, аби вона якась була така, ну, не пуста, не тільки мука вищого гатунка. Для фарби можна додати, наприклад, томатний сік, якщо у вас там десь в баночці є, паприку, буде у вас червоні, да, чебуреки. Ми додавали куркуму. Додаємо куркуму. До речі, куркуму, хто так її вживає, десять хвилин обов'язково потрібно проварювати, тоді вона дасть якийсь більший ефект, чим просто так колотити з водичкою. Отак ми з вами все його розколотили. Далі беремо рослинну олію. Бажано можна і соняхову, але краще брати для випічки ті олії, які мають високу температуру димлення. Це гірчична, далі кокосова олія і соєва олія. Те, що ви сьогодні куштували, це було на соєвій олійці. Вона такий золотавий колір має і дуже теж має високу температуру димлення. І робимо таку маслянисту суміш. З'єднуємо, і щоб у нас комочки були отак в місті маслянисті, перемелені, перетерті разом з нашою мукою. Перетерли. Це буквально займе трішки у нас часу. На просторах інтернету ви встрітите таку пропорцію. Береться, називається швейцарське тісто. Я вже розповідала, але, можливо, хтось не був. Береться одна склянка води, або теплої, або холодної, і одна склянка рослинної масла. Ви знаєте, тісто буде, ну, жирнішим, слоїстішим, але для нашої підшлункової, для печінки це буде дуже занадто жирне тісто. Тому краще брати склянку води, пів склянки олії, або хто ще хоче менш такий варіант, то одна третя частинка.
Третю часть, да?
Ефект буде той же самий. І потім ми з вами беремо беремо водичку. В водичку додаємо трішки солі. От, сіль краще використовувати або рожеву, або можна на це страву гімалайську рожеву, або індійську. І поступово доливаємо, тому що мука буває різна, щоб якось зрозуміти, скільки потрібно, то краще всю не вливати. І замішується тісто, буквально його так потрібно згорнути, не потрібно його там вимішувати, як на пельмені, там, чи я знаю на що дріжджове тісто. Тобто трішки отак згорнули і все. Можна дати постояти, накрити плівочкою десять хвилин для того, щоб наша клейковина розм'якла. І тісто повинно бути не забите таким, знаєте, м'якеньким. М'якеньким. Тому що якщо дуже воно таке туге, то буде вам важко, дуже багато зусиль катати. Потім ви можете взяти лист духової шафи і дуже зручно на ньому розкачувати, або можете взяти, взяти на столик, ось як я, розкатати і приготувати. У вас буде начинка, можна робити і солені, і солодкі штруділі, наприклад, з яблучком. І у нас в даному випадку була сочевиця коричнева. Рідко хто знає, що коричнева сочевиця – це та ж сама червона сочевиця, тільки червону взяли і роздягнули. І вона показала своє справжнє обличчя.
Мгм.
О, шліфована. Якщо немає проблем з підшлунковою залози, то ви можете використовувати коричневу. Берете, кладете на половинку вашого чебуречка начиночку. Можна робити різні начинки, кожного разу міняти. І пригортаєте отак згори, і у вас виходить такий чебуречок. Я не взяла виделочку, ви берете виделочку, якщо вам сподобалося, і виделочкою берете і отак краєчок робите візеруночки.
Мгм.
І коли будуть у вас випікатися чебуреки, буде повітря йти, тому краще взяти виделочку і отак трішки декілька, ну хоча б дві-три дирочки проробити. І випікаєте такі чебуречки.